Вітаю наші захисники і захисниці та їхні родини. Сьогодні поговоримо про те, як подбати про ваше фінансове завтра. Це не просто відео про інвестиції для військовослужбовців, це стратегія для стабільності після перемоги. Перед тим, як ми почнемо, хочу висловити щиру вдячність кожному з вас за вашу службу. Саме завдяки вам ми маємо можливість жити, працювати і будувати майбутнє. Дякую! Мене звати Інна Старченко, я партнер iPlan ю ей. Ви кожного дня ризикуєте своїм життям, щоб Україна мала майбутнє. Водночас важливо пам'ятати, що ваше майбутнє теж має значення. І тому частиною цього майбутнього є фінансова безпека. Фінансова подушка – це ваш особистий тил, який допоможе відчувати себе впевненіше в будь-яких обставинах. Це резервний фонд, який дозволить вам і вашим близьким пройти складні часи без фінансових потрясінь. Тому саме зараз варто подбати про збереження своїх заощаджень. Тож, давайте розглянемо всі доступні військовослужбовцям фінансові інструменти. Поїхали! Щоб ваші заощадження не знецінювалися, ви можете купувати валюту онлайн до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць або використовувати конвертаційний депозит до двохсот тисяч гривень на місяць. Депозит, на якому гривня конвертується в валюту. Термін дії такого депозиту три місяці без можливості дострокового розірвання. Після закінчення терміну валюта повертається на картку або знімається готівкою в касі. Наступний фінансовий інструмент – це депозити для військових. Військовослужбовці можуть скористатися спеціальними депозитними програмами, які мають вищу дохідність на відміну від стандартних депозитів для цивільних осіб. Приклади таких депозитів ви зараз можете побачити на екрані. Якщо промоніторити дохідність по депозитах в інших банках, ви можете побачити і вищі значення, а також приклади ви бачите на екрані. Звертайте увагу на можливість дострокового розірвання депозиту, якщо ви використовуєте цей інструмент для фінансової подушки або резервного фонду. Також звертаю вашу увагу, що дохідність по депозитах оподатковується податком на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків і військовим збором п'ять відсотків. Ці податки сплачуються в незалежності від того, це депозит для цивільних осіб чи для військовослужбовців. Тому чиста дохідність після сплати податків по депозитах буде на три відсотки меншою. Наступний інструмент, доступний військовослужбовцям, це військові облігації або облігації внутрішньої державної позики, скорочено О В Д П. Купуючи облігації, ви позичаєте гроші державі на певний строк. Після закінчення терміну гроші повертаються вкладнику з відсотками. Очевидний плюс державних облігацій – це відсутність податків на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків і військового збору на відміну від депозитів. Купити державні облігації можна через більшість банків, найпопулярніші – це Моно, Приватбанк, Сенсбанк. Також державні облігації можна купити через українських брокерів, таких як ай сі ю або Універ Капітал. Для цього, щоб скористатися такими пропозиціями, вам необхідно відкрити на їх платформах власний брокерський рахунок. На цих брокерських платформах величезний асортимент державних і не тільки облігацій з терміном погашення від одного місяця до трьох років. Також облігації можна купити через додаток Дія. Для цього вам потрібна буде наявність картки «Є-підтримка», на яку, власне, і будуть відбуватися виплати по облігаціях після їх погашення. Наступний доступний військовослужбовцям спосіб інвестування – це інвестування в українську землю, яку, власне, і захищають. Інвестувати в землю можна, придбавши ділянку у власність, яка знаходиться в оренді у агрохолдингу, і отримувати орендні платежі раз на рік. Середній розмір ділянки складає приблизно два гектари, і мінімальний розмір такої інвестиції буде складати біля двохсот тисяч гривень. Прогнозована дохідність по такій інвестиції буде до шести-восьми відсотків річних в гривні. І придбати можна через такі платформи, як LendClub, Твоє коло, LendInvest, Купи Пай, Землекуп.
Другий спосіб інвестування в сільськогосподарську землю – це придбати сертифікати фонду, який володіє землею. Сертифікати придбати можна через брокера Універ Капітал, і мінімальна інвестиція складає сто двадцять одна тисяча вісімсот гривень, а далі можна доінвестовувати від тисячі гривень. Прогнозована дохідність до шести відсотків річних в гривні. І якщо вам ця тема цікава, у нас на каналі є цілий плейліст, присвячений інвестуванню в землю. Також військовослужбовці можуть придбати нерухомість по програмі «ЄОселя» під три відсотки річних на двадцять років з мінімальним першим внеском всього двадцять відсотків. Житло має бути здане в експлуатацію не більше, ніж десять років тому. Умови. Служба за контрактом, не має власного житла або власне житло менше, ніж п'ятдесят два з половиною квадратних метри, плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Або житло розташоване на окупованих територіях, або в районі бойових дій. На каналі у нас вийшло нещодавно велике відео по ЄОселі, тому якщо вас ця тема зацікавила, обов'язково перегляньте. Ми розглянули фінансові інструменти, доступні в Україні, які допоможуть вам зберегти і примножити ваші заощадження. Але для тих, хто хоче більше можливостей для інвестування, раджу розглянути можливість інвестування в міжнародні ринки. Військовослужбовці можуть інвестувати за межами України, наприклад, в провідні компанії світу. Для цього необхідно відкрити брокерський, закордонний брокерський рахунок в Interactive Brokers. Військовослужбовцям відкривають рахунки в Interactive Brokers. Це ось відповідь підтримки брокера. Військові можуть інвестувати в і ті еф-фонди. Для того, щоб поповнити закордонний брокерський рахунок, необхідно мати рахунок в платіжній системі, наприклад, такій як Revolut, і валюту на валютній картці в таких банках, як Mono, Приватбанк, ПУМБ, Глобус і власний рахунок. Сам шлях поповнення брокерського рахунку виглядає наступним чином. Валюта на валютній карті переказується на рахунок в платіжній системі Revolut. З Revolut валюта переказується на брокерський рахунок Interactive Brokers і безпосередньо вже на брокерському рахунку купуються активи. Якщо ви вже інвестуєте через Interactive Brokers, маю до вас певне застереження.
Коли ви знаходитесь дуже близько до окупованих територій, намагайтесь не перевіряти свій брокерський аккаунт і не купувати активи, тому що ви можете отримати блоку-, отримати блокування брокерського рахунку. Використовуйте цей час для поповнення валютою валютної картки або переказом валюти на платіжну систему, таку як Revolut. А вже коли ви будете у відпустці або подалі від лінії фронту, тоді вже можете заходити в брокерський аккаунт, робити необхідні купівлі активів. Також маю ще одне застереження для тих, хто народився в таких областях, як Луганська, Донецька, Запорізька, Крим. Таким людям може бути відмовлено у відкритті брокерського рахунку в Interactive Brokers. Тож на нашому каналі є величезний плейліст, який присвячений інвестуванню через Interactive Brokers, тому обов'язково його перегляньте. Також на платформі iPlan Edu є курси, де ви можете отримати базові знання щодо інвестицій з нуля. Підсумуємо. В цьому відео розглянули всі доступні військовослужбовцям способи для збереження заощаджень і їх примноження через інвестування. Тож, дорогі захисники і захисниці, почніть з маленького кроку, створіть подушку безпеки, оберіть найкращий спосіб інвестування і використовуйте можливості, які доступні саме вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть свої питання в коментарях, бережіть себе і близьких, і разом до перемоги!